Закон України про національну поліцію, розділ 7, загальні засади проходження служби в поліції. Так він називається, цей сьомий пункт. І стаття номер 63. Цікава назва: "Контракт про проходження служби в поліції". Є якийсь контракт. Зараз ми його прочитаємо. Ну, чи що пишеться про цей контракт. Перше. Контракт про проходження служби в поліції — це письмовий договір, що укладається між громадянином України та державою, від імені якої виступає поліція, для визначення правових відносин між сторонами. <clears throat> А ну давайте ще раз прочитаємо, щось незрозуміло. Контракт про проходження служби в поліції — це письмовий договір, що укладається між громадянином України та державою. Ага, ну це все, від імені якої вступає поліція для визначення правових відносин між сторонами. Так, це зрозуміло. Другий пункт. Контракт про проходження служби в поліції укладається: перше. З особами молодшого складу поліції, які вперше прийняті на службу в поліції, одноразово строком на 2 роки без права продовження. Друге. З громадянами, які зараховані до вищого навчального закладу із специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських на час навчання. Третє. Із заступниками керівників територіальних органів поліції в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах, містах науково-дослідних установ, вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, та керівниками структурних підрозділів зазначених органів, закладів та установ на термін 3 роки з правом продовження контракту на той самий термін. Ну, добре, що тут додати. Четверте. Із заступниками керівника поліції та керівниками територіальних органів поліції в Автономній Республіки Крим, областях, містах Києві та Севастополі науково-дослідних установ, ректорами, керівниками вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, та прирівняних до них керівниками строком на 4 роки з правом продовження контракту одноразово строком до 4 років. Ну, я не буду вдаватись в якісь такі детальні коментарі, це просто прочитаємо, щоб знати. Тому що тут запам'ятати, знаєте, це дуже важко. І навіщо? Саме головне, навіщо? П'яте. З керівником поліції строком на 5 років з правом продовження контракту одноразового строком до 5 років. Третій пункт. Право на укладення від імені поліції контракту по проходження служби надається: перше. Міністрові внутрішніх справ України з керівником поліції та його заступниками. Ну, тут можна зробити вивід, що всі Тут роблять по контракту, всі підписують в якийсь момент якийсь контракт, в залежності від посади. Так? Оце двома словами можна так охарактеризувати. Друге. Керівнику поліції з особами, які згідно із законом та іншими нормативно-правовими актами призначаються на посади його наказами, крім осіб, право на підписання контракту з якими належить міністру внутрішніх справ України. Третє. Керівнику вищого навчального закладу із специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських з курсантами та слухачами цих навчальних закладів про навчання. Так, четверте. Керівниками територіальних органів поліції в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, науково-дослідних установ, ректорами, керівниками вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських та прирівняним до них керівником з особами, які згідно із законом та іншими нормативно-правовими актами призначаються на посаду їхнім наказами. Так, четвертий пункт цієї статті. Право на продовження контракту, якщо це допускається законом, надається посадовим особам, зазначеним у частині 3 цієї статті. П'ятий пункт. Контракт є підставою для видання наказу про прийняття особи на службу в поліцію та або призначення її на відповідну посаду. Шосте. Після закінчення строку контракту, укладеного згідно з пунктом 1 частини 2 цієї статті, поліцейський, який був стороною в цьому контракті, за рішенням керівника, якому надано право приймати на службу, може продовжити службу в поліції на підставі наказу відповідно до цього закону. Сьоме. Контракт про навчання укладається громадянами, які зараховані до вищого навчального закладу із специфічними умовами навчання, який здійснює підготовку поліцейських за умови досягнення такими особами 18-річного віку. Так, визначення правових відносин між курсантами вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, що здійснюють підготовку поліцейських, яким не виповнилось 18 років, і державою здійснюється відповідно до вимог Цивільного кодексу України. Восьме. Контракт про проходження служби в поліції укладається на підставах і в порядку, визначених Міністерством внутрішніх справ України. Дев'яте. Типову форму контракту затверджує Міністерство внутрішніх справ України. Ось так. І закінчилась на цьому стаття номер 63. Ну, ми бачимо, який висновок робимо. Всі працюють по контракту. Хтось з кимось заключає контракт і працює. Так. Ну, нічого додати. Ставте вподобайки.